Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. А чи знали ви, що відповідно до частини 4 і частини 5 статті 21 Закону України дуже багато людей мають право на щомісячну доплату у розмірі, ну, наразі це 292 гривні. Чому я порахував в голові? Тому що це 10% від прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум середній зараз 2920, це 292 гривні кожного місяця доплати до своєї пенсії. Дуже багато не знали, і от ще одна людина, мій друг, пенсіонер, не знав. А виявляється, взявши всього одну справку, він міг отримувати цю допомогу вже на протязі 5 років. І тепер, оформивши її, він буде отримувати її надалі вже пожиттєво. Тож, хто має право на таку допомогу, які документи потрібно взяти, донести в пенсійний фонд, яку довідку, де вона береться. А аналізуючи те, як було раніше, да, як це все відбувалося, то я розумію, що на таку допомогу претендує дуже велика кількість людей. Ну, просто не знавши цього, вони її не оформляють. Тож, давайте, що за допомога, кому вона надається, як її оформити, розбираємось. І так, відповідно до постанови Кабінету міністрів, давайте зараз про постанови, але перед тим не забудьте, щоб все знати про пенсії, допомоги, доплати, пільги і все інше, потрібно просто долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Таким чином, ставши підписником каналу Народна Думка, ви будете отримувати актуальну інформацію в доступній формі. От саме головне тут в доступній формі, так, щоб було зрозуміло кожному. Тож, долучайтесь, а я розповідаю, що люди, які мають звання почесного донора, мають право на пільгу, вірніше, доплату до пенсії у розмірі 10% від прожиткового мінімуму. Пам'ятаємо, як було раніше, так? Два рази в рік приїжджала машина. Коли ще села були, колгоспи, в село, стояли на вулиці машини, які займалися збором крові. І, ну, судячи по своїх батьках, <clears throat> дуже часто, особливо папа, то робили, ходили і здавали кров кожен раз, як приїжджала машина. Ну, там з бонусів було це додаткові виходні, платять, ну, платили і зараз платять щось, верніше навіть не щось. Останній раз я здавав у 2024-му, то було 86 гривень. Але я здавав не через кошти, а через допомогу Збройним силам України. За цей час я вже здавав кров тричі. От вам вся статистика. А для того, щоб мати звання, кому ж надається і як отримати цю довідку. Таку довідку мають право отримати люди, які здавали цільну кров 40 доз або плазму крові 60 доз, або компоненти крові, заготовлені методом аферезу, не знаю, чи правильно поставив наголос, вибачаюсь, 40 доз. Тобто, якщо ви здавали більше 40 раз кров, ви маєте право на цю доплату. Як її взяти? Порядок видачі посвідчення або вручення нагрудного знаку «Почесний донор України» затверджений постановою Кабінету міністрів України від 24.11.2021 року номер 1266. Аби їх отримати, слід звернутися до відділу комплектування донорських кадрів Центру крові, де ви здійснюєте донації, тобто де ви здаєте кров. Установа подає відповідне клопотання у департаменти охорони здоров'я або заклади охорони здоров'я, які належать до сфери управління міністерства та інших центральних органів виконавчої влади. У клопотанні зазначають прізвище, ім'я по батькові донора, сумарну кількість донацій, а також додають копії сторінок посвідчення донора і копії документів, що посвідчує особу, та фотокартку розміром 3 на 4. Форма донорського посвідчення затверджена від 10.03.2021 року номер 193 про затвердження порядку вручення посвідчення донора крові та компонентів крові та його форми. Посвідчення донорам видають центри крові, у яких здійснювались кроводачі. Тобто люди, які багато разів здавали кров, мають звернутися до центрів, де здають кров. Вони піднімають весь архів, тому що знаємо, що то ще пенсіонерів, то ще, можливо, в багатьох було навіть в Радянському Союзі або в перші роки незалежності України, то все було ще в паперових документах. Підіймаються архіви і всі рази збираються до кучі. Потім, якщо нарахували 40 раз крові або 60 раз плазми, ну, в більшості то крові, так, то видають вам посвідчення. Це посвідчення несете до пенсійного фонду і вуаля, 292 гривні кожного місяця доплата вам до пенсії гарантована відповідно до статті 5, де це читав? Да, статті 5 закону 21 закону почесні донори України мають право на отримання надбавки до пенсії у розмірі 10% затвердженого прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. От, відповідно до цієї статті 21 частини 5 закону України отримаєте доплату. Ну, Знаєте, це, можна сказати, корисне з приємним. Ви зробили добру справу, тому що, ну, здання крові, наскільки я знаю, да, наскільки я чув, що воно взагалі корисне. Тобто кров оновлюється, особливо людям, в яких високий тиск, да, весь час скаче, то таке здання крові допомагає його на деякий час трішки понизити. Можливо, є нюанси, коли це протипоказано, да, але ці нюанси зазначаються зазвичай, таким людям не дозволяють здавати кров. У всіх інших випадках то така, знаєте, безобідна процедура. Я не то, щоб радив, на початку війни я то весь час робив і зараз повторюсь, закликаю людей, які можуть ще то робити, які здатні робити то весь час для наших Збройних сил України, тому що там потрібно цієї крові дуже і дуже багато, самі розумієте чому. І таким чином ви також робите внесок в нашу перемогу, в захист, в допомогу хлопцям. І сам то роблю. На каналі є відео, да, мої ще минулорічні, позаминулого і позапозаминулого, де я прямо в центрі крові розповідаю, що роблю, і закликаю інших то робити. І бачимо, що воно ще й потім офіційно винагороджується. 300 гривень на місяць, це 3 тисячі на рік, плюс ще одна пенсія для багатьох. Ну, в загальному <clears throat> кожен, звісно, вправі сам вирішувати, але якщо у вас є здання вже, якщо ви весь час то робили, ще коли працювали, але просто не брали довідку, то біжіть то зробіть, занесіть в пенсійний фонд і отримайте свою винагороду, чесно заслужену. Тому надалі розбираюсь. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте якісь додаткові відео, якщо воно вам було корисним, так як для мого друга, який взявся за голову, що 5 років цього не отримував, хоча мав повне право. Поставте лайк, долучайтесь до каналу, будемо зі всім цим розбиратись разом. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.